З початку війни католицький Карітас Угорщини надав допомогу більше ніж 60 тисячам українських біженців. Благодійна організація піклується і про тих, хто залишився на Закарпатті. Щотижня приїжджають до нашої області з гуманітарною допомогою. Католицький Карітас навіть започаткував нову благодійну програму, у рамках якої надають найважливіші харчові продукти для нужденних, старших людей та сімей наших захисників, які воюють на фронті. Днями представники організації приїхали до Виноградова, де з допомогою працівників місцевого Карітасу роздадуть 100 пакунків з харчами.
Élelmiszer-segélyprogramot indított a Katolikus Caritas, amelynek célja az, hogy itt a Kárpátalján élő rászoruló családok, egyedülálló idős emberek, vagy olyan családok, akiknek hozzátartozóik a fronton vannak, segítést kapjanak ezáltal.
Католицький Карітас започаткував програму з надання харчів, метою якої є допомога нужденним Закарпаття, самотнім людям похилого віку та родинам, члени котрих воюють на фронті. Важливо, щоб вони теж отримували якусь допомогу. У пакунках знаходяться харчі тривалого зберігання.
Tartós élelmiszereket tartalmaznak a dobozok, 18 kiló élelmiszer van egy dobozban, és ez reméljük egy olyan segítség lesz, amelyet odahaza elkészítve.
Кожна коробка містить 18 кілограмів продуктів. Сподіваємося, що це допоможе сім'ям. У найближчі тижні ми плануємо допомогти 450 родинам від Ужгорода до Ясіня. Продукти закупило шведське товариство Lions Club. Вартість гуманітарної допомоги, яку товариство до цього часу направило до України, становить 80 мільйонів гривень.
Mikor kitört a háború, hogy mondtam, akkor szóltunk kluboknak, svéd Lionsnak, a tudunk tőlük raklaponként venni élelmiszer.
Коли почалася війна, ми зв'язалися з представництвом нашого клубу у Швеції, яке має загалом 340 підрозділів. Ми повідомили їх про те, що нам потрібні продукти. Я домовився з однією шведською мережею магазинів, де ми змогли купити велику кількість харчів.
És raktunk egy kamiont, amit 33 raklapunk rajta, kb.
Ми помістили у вантажівку 33 піддони, що складало близько 15-18 тонн вантажу.
15-18 tonna, és kiszámoltuk átlagárát, és úgy hívtuk a klubot, és a klubok vettek raklapokat, és ezt folytattuk.
Так ми вирахували середню вартість, і товариство фінансувало купівлю піддонів з продуктами. З минулого року ми вже привезли на Закарпаття через Угорщину 5 вантажівок продуктів.
Ezt múlt év így 5 kamionnal élelmiszert Magyarországon át Kárpátaljába.
Не всі люди похилого віку можуть прийти за допомогою самостійно, тому працівники Карітасу розвезуть продукти до них додому.